Всім привіт! З вами я, Максим, і я буду робити сто днів виживання в Лост Мінерові. Ви думаєте, від чого я розвинуся і до чого? Приємного перегляду! Я зіспавнився, мені потрібно, ну, добувати ягідки. Почав досліджувати світ і добув своє перше дерево. Зробив дерев'яне кайло і добуваю каміння. І ще каміння. З того каміння я зробив собі кам'яне сокиру і почав добувати дерево. Перерив на драку. Почав добувати їжу, і на цьому день цей закінчується. День два виповнив ачівку. І знов почав добувати дерево. Пішов досліджувати світ в надіжді, що я знайду собі підходяще місце для хатки. Час на драку. Роблю собі будинок. Ось результат. Прокачав пічку і поставив мідь пережарюватись. І на цьому день мідь закінчується. Зробив мідне кайло і меч, і лопату, і шолом. Тепер я модний. Час на битву. Пішов шукати село. Почав перевіряти торгівлі. Почав вирівнювати територію. Намагаюсь поставити двері. Пішов в шахту. Ось ресурси з шахти. Зробив сідло і на цьому день кінчається. День п'ять. Переручаю страуса. Зробив місце для страуса. Забираю мідь з пічки. Роблю нагрудник. Торгуюся із селянами. Початок рубки дерев. Сортування скринь. Я злякався, але нічого такого страшного. Я помер. Помер. Почав розсаджувати кущі. І на цьому день закінчується. День шостий. Поставив пічку в пісок, щоб він переплавився. І на цьому день шостий закінчується. Став день сьомий. Зробив пляшку, зловив слизня і якогось чупакабру. Пішов в шахту. Ось ресурси із шахти. Так, підготовка до боса мага. Я думаю, з першого разу його треба призвати. Іде підготовка, зробив лук. Я пішов шукати курей, щоб зробити стріли. Вертаюся додому. Зробив стріли кам'яні. Мені не терпиться, ну, зіспавнити його. Ну, це моя була перша фатальна помилка, бо розібратися з ним я не зміг. Після призиву я помер і ще пару разів помер. Я вже хотів здатися, але ну, знайшов його ну, слабку ланку. Те, що він мене далеко не може дістати. День одинадцять кінчив. День дванадцять. Я готуюся до битви з босом магом. Пішов я в шахту. Ось таймлапс, як я ходжу в шахту.
Ось я вернувся із шахти, даю відпір магові. День дев'ятнадцять, починаю бити боса мага. Вбивати, точніше. Ось вам таймлапс, як я його вбиваю. Нарешті я його вбив. Поставив голову трофейню, щоб, ну, була. Залишив залізо в, в пічці. Та й прокачав пічку. Зробив ковадло і поставив його. На цьому день закінчується. День двадцятий почався. Я зробив скрині, щоб було більше місця на ресурси. Вирубую дерева для того, щоб прокачати свого, свою хату. Стільки я вирубав. Почав засаджувати дерева і вирівнювати територію. Я роблю для того це, щоб мені було комфортно. Засаджую дерева. Хочу починати прокачувати свою хату. Ви бачите таймлапс, як я буду неї прокачувати. На цьому день двадцятий закінчується. День двадцять перший. На цей день я думаю продовжувати вирівнювати територію. Це кінець двадцять першого день двадцять другий. Ви бачите таймлапс, як я буду вирівнювати територію. Усе, вечоріє, я вертаюсь додому і лягаю спати. День двадцять третій. Пішов я, ну, виповняти завдання, е, ну, селянина. Дав йому одинадцять скелетів. Добуваю я дерево. Неї сокири не вистачило, я зроблю рубінову. Ось. Продовжую добувати дерево. І на цьому моменті день двадцять третій закінчується. День двадцять четвертий. Пішов я на кришу, щоб побачити, що там. А там чарівна криша. Я вкрав чиїхось дітей. Продовжую розчищати територію. Я хочу зробити загін для курей, вівць і так далі.
Усе, виповнив ачівку і зробив ферму. День двадцять четвертий закінчується. День двадцять п'ятий. В цей день хочу добути більше ягід. А ви дивіться таймлапс, як я збираю ягідки і ну, рівну роблю територію. Я ще зробив загін для курей. І день двадцять п'ятий закінчується. День двадцять шостий. Я продовжую розрівняти територію. Зробив смарагдову лопату. Я не встиг і вертаюся додому, щоб поспати. І на цьому день двадцять шостий закінчується. День двадцять сьомий. Пішов я розрівняти територію. Ось вам таймлапс, як я розрівняю територію. Це зайняло мене цілий день. День двадцять восьмий. Складаю в скриньку, ну, непотрібні мені речі. Я вбив першого шрека. Ось вам коротенький таймлапс, як я розрівняю територію. І повертаюся додому, бо мене ледь-ледь би зламалася смарагдова лопата. І на цьому день закінчується. День двадцять дев'ятий. Хочу зробити собі, ну, рубінову лопату. Йду розрівнювати територію. Дивіться, дивіться таймлапс, як я розрівнюю територію. На це я використав один ігровий день. День тридцятий. Пішов я фармити слизнів, щоб зробити тотем, е, ну, призвати слизнєвого боса. Цей фарм мені використалось один ігровий день. День тридцять перший. Я хочу зробити собі погріб, щоб складати там свої ресурси. Дивіться пришвидшене відео, як я будую погріб.
День тридцять другий. Роблю скрині, щоб у мене був склад. Розставляю скрині, щоб у мене був склад. Я вирубую дерева і ось тільки. Ну, до мене хтось прийшов, я пішов з ним розібратися і фармити слизнів. На фарм мене забрав один день. День тридцять третій. Складаю в сундук ресурси, які маю підготуватись до боса. Зразу після цього добуваю дерево. І після цього пішов збирати ягоди. Після того, як я позбирав ягоди і порівняв ландшафт, ну, на цьому день закінчується. День тридцять четвертий. Готуюся до побудування погрібу. Дивіться пришвидшене відео, як я будую погріб. Я починаю будувати. Це зайняло мене один ігровий день. Ну, на цьому день закінчується. День тридцять п'ятий. Думаю, що одного саду буде замало і зроблю ще більше. Ось дивіться ще одне пришвидшене відео, як я роблю новий е, сад. Ну, мені ще одного не вистачило, і я будую ще один. День тридцять п'ятий закінчується. День тридцять шостий. Я почав переміщати рослини в мій сад підземний. На цьому моменті я дуже сильно запереживався, бо що це таке трясеться? Я думав, що це астероїд якийсь впав чи землетрус. Я почав, ну, дивитися, що сталося, коли потряслася земля. За моєю перевіркою нічого такого не сталося. Продовжую займатися своїми справами. День тридцять шостий закінчується. День тридцять сьомий. Я зробив сапку, щоб посадити свої рослини. Цибулю, капусту, все таке інше. Діло було виконано. Я побіг по воду. Вертаюся з повними банками. Розлив воду. Роблю ще одну комнатку для того, щоб рослини, рослин було більше. День тридцять сьомий кінчається. Цей день фармлю слизнів. Зустрівся із Шреком. Після фарму пішов перевіряти, чи ростуть рослини. Я перевірив, і все росте.
На цьому день тридцять восьмий кінчається. День тридцять дев'ятий. Я хочу піти пофармити слизнів, щоб призвати слизнєвого боса. Я зайшов занадто далеко, щоб повернутися. Я знайшов поселення і починаю дивитися е, торги, щоб підготуватися до битви з босами. Залишився настільки довго, що я почав будувати свою хатку. Лишилось ще трішки, щоб я повернувся додому. Да, нарешті я повернувся. І давайте спати. День сорок третій. Хочу піти розсадити свої рослини. На цьому дньові я зробив підпорки для помідорів. Посадив. сорок п'ять. Дофармлюю, я дофармлюю е, слизнів, щоб призвати слизного боса. День сорок п'ять закінчується. День сорок шість. Я пішов до спавну перевірити, що там, і перевірити, чи є там слизні. Я прийшов до того місця, де я зіспавнився вперше. Я попригав, попригав там і йду додому. Е, я вдома, я спати. День сорок шостий. День сорок восьмий. Приз... Призвав слизневого боса. Я вбиваю його. Все, самого найбільшого вбив, тепер самі найменші. Так того, як я його переміг, він мені дав якусь, якийсь прапорець. Я його поставив. Я готуюся до боса демона. День сорок восьмий кінчається. Я побіг його призивати. Я роблю для нього пастку. Зараз я його призиваю. Все, я його призвав і починаю з ним битися. День сорок, я побіг його вбивати. Все, я його переміг, але броня мене має бажати кращого. То я пішов на день п'ятдесят в шахту. Повішав на стіну трофей і лягаю спати. День п'ятдесят я пішов в шахту, щоб зробити собі діамантову броню. Я хочу вибити діаманти з демонів.
День п'ятдесят перший. Я фармлю на демонах діаманти і всякі потрібні мені ресурси. Я повернувся із шахти додому на п'ятдесят четвертому дньові. День п'ятдесят четвертий закінчується. День п'ятдесят п'ятий. Хочу призвати ліснового боса. Це пришвидшене відео, як я буду призивати його. Робіть все так, як я роблю, і він призоветься. Усе, призвався бос, тепер я його починаю вбивати. Нарешті я його вбив, і його голова в мене буде. День п'ятдесят сьомий кінчається. Від п'ятдесят сьомого до п'ятдесят дев'ятого я ходив в шахту. п'ятдесят дев'ятого до п'ятдесят, шістдесятого дня я піднімався наверх. І поза відео я відкривав сундучки. Складую всі прокачані мечі, все таке прокачане. Я посортував скрині. шістдесят четвертий день. Я покликав свого друга найкращого пограти зі мною Лост Мінер і вбивати всяких босів. Ось скоро має бути той землетрус. Ось. Мене вже він другий раз е, ну, приходив за відео. Я із другом призиваю боса скелета. Ось він в рубіновій броні. Усе почалося. Ось це easy, просто ізішно його було виграти. Микола кричав мені: іди врятуй мене, я побіг рятувати. Його якраз атакували два волку... двоє вовкулак. Після нападу на Миколу ми пішли вбивати голема кам'яного, щоб отримати його на трофей голову. Я дав Миколі зільку, зільку бар'єра, і ми почали його лупасити. Ось подивіться, скільки він урону мені наніс одним ударом. Я ще й фул е, алмазній броні. Після перемоги над ним я хочу поставити голову.
Ось настав цей момент, щоб я побудував саме найдорогішу хату в Лост Мінер. Ось пришвидшене відео, як я роблю цю хату. Багата хата зроблена. На інший день я хочу зробити собі ачівки, щоб мати доступ до творчого. Ось. Стався напад на мене. І цю теж атаку відбив. День сімдесят п'ять. Я пішов в свій підземний сад, щоб забрати там їжу, ресурси, все таке. Ось сюрприз для мене, ось вовкулака на криші. Що, він хотів мене забрати золото, я йому отомщу. День сімдесят п'ять закінчується. День сімдесят шість. Я готую, прокачую цілий день свою броню. Так, день сімдесят сім. Я пішов фармити мумій, щоб мене призвати боса мумію. Ось дивіться, як я буду фармити мумій. Тепер можна кидати пляшку. Бій почався, я йому надавав по голові, і він здався. Усе, тепер я несу його голову, і день сімдесят сім закінчується. День сімдесят вісім. Хочу призвати боса зомбі. Закидуємо пляшку і все, готово. Тепер у нас є зомбі-бос. Звичайно, я його переміг. Як це так, що я не переміг нікого? Тепер я поставив е, голову боса зомбі. День сімдесят дев'ятий закінчується, бо я нічого не робив. На день вісімдесят я пішов е, зробити собі ачівку вилікуватись від отруєння. Ось такий крафт. Зразу, коли зробив я цю ачівку, пішов сортувати їжу. День вісімдесят перший. Я переношу курей, щоб в курникові більше було цеплят і курей. Якраз вечір, як я переніс курку в загін. День вісімдесят перший закінчується. День вісімдесят третій. Я лагоджу свої інструменти.
День вісімдесят п'ятий до вісімдесят восьмого я виповняю ачівки. День вісімдесят дев'ятий. Хочу порибалити, щоб отримати ачівку. День дев'яносто. Я не знаю, що робити, і вбиваю всіх тварин. Пішов я виповнити ще одну ачівку. День дев'яносто. Зробив собі діамантові штани, щоб я був крепшим. Де, від день дев'яносто другого до дев'яносто третього я сортував скрині. На день дев'яносто п'ятий я пішов в шахту. Пробув там лише один день і вистачить. День дев'яносто шостий вибираюся з шахти. Коли я виліз із шахти, то була ніч. День дев'яносто сьомий. Нарешті я скоро закінчу тих сто днів виживання. День дев'яносто сьомий. Я готуюся до сотого дня. На цей день я думаю призвати знову зомбі-боса і вбити його. Ура! Знов перемога! Коли я вибирався наверх, то тоді вже ставав вечір і день дев'яносто сьомий закінчується. День дев'яносто восьмий. Ну, я збираю все, що можна зібрати. День дев'яносто восьмий закінчується. День дев'яносто дев'ятий. Останній день сотого дня. Прогулянка з страусом, щоб він погуляв. Я його оставив тут, або просто, щоб, ну, він там знайшов собі нового друга. Коли я тільки прийшов сюди, то я настав чекати день сотий. Ура! Дочекався! Тепер спати і усе. Я перший блогер, який прожив сто днів в Лост Мінерові.